Чи підпише Зеленський нову умову? Я думаю, так. Бо після зустрічі з Келлогом президент заявив, що Україна готова до сильної та корисної угоди зі Сполученими Штатами щодо інвестицій і безпеки. Ну і додав, що це дуже важливо не тільки для нас, но й для всього світу. А далі я вам зачитаю. Україна готова до сильної, дійсно корисної угоди з президентом С Ш А щодо інвестицій і безпеки. Зеленський після зустрічі з Келлогом. Це важливо для нас і для всього світу. Детально обговорили ситуацію на полі бою, а також дієві гарантії безпеки, додав президент. Також Україна запропонувала найшвидший і найбільш конструктивний шлях досягнення результату. Дуже цікаво, що Україна запропонувала найшвидший і найбільш конструктивний шлях до результату. А це значить, що угода буде підписана, питання тільки в деталях, яких ми, на жаль, поки не знаємо. Підписати договір – це, звичайно, одне, а от отримати реальну вигоду – це зовсім інше. Все залежить, знову повторюся, від деталей, чи буде це справедливе партнерство, а чи просто ще одна угода, де Україна втрачає більше, ніж отримує.